Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
10 листопада відбулася чергова гаряча телефонна лінія, під час якої мешканці Миргородської громади могли отримати відповіді на важливі та актуальні питання. На дзвінки громадян відповідала керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікіченко. До телефонної лінії долучилися двоє жителів, які порушили важливі для себе теми. Одне звернення стосувалося надання щорічної разової грошової допомоги вдові інваліда війни. Інший мешканець висловив занепокоєння щодо розбіжностей між оголошеними графіками погодинних відключень електроенергії та фактичними відключеннями. Миргородська міська рада відкрита для контакту з мешканцями та оперативно реагує на їхні звернення.
У Миргородському фаховому коледжі імені Миколи Гоголя стартувала інтерактивна гра «Квест у коробці». Це симуляційна освітня гра, спрямована на інформування молоді про безпечну міграцію, працевлаштування та протидію торгівлі людьми.
Сьогодні проводиться інтерактивна гра, квест в напрямку торгівлі людьми. І я думаю, що актуальне питання, адже кордони України відкриті, скоро будуть повністю відкриті, коли закінчиться клята війна. І студенти, діти, дівчата особливо повинні бути готові до того, що їх чекає за кордоном, і щоб вони розуміли, що їм робити, куди їм звертатися в ряді чого, ну і не попали в будь-яку халепу, яка там може статися.
Цього разу студентська молодь мала унікальну можливість стати учасниками незвичайного дійства. Під час проходження дистанції студенти потрапляли в змодельовані життєві ситуації, що допомагали зрозуміти, як уникати ризиків, приймати зважені рішення та бачити наслідки своїх дій.
Сьогодні ми проводимо у Миргородському фаховому коледжі квест у коробці. Це назва інтерактивної гри для молоді, яка сприятиме посиленню відчуття безпеки і де діти будуть на власному досвіді, на досвіді, який вони проживуть під час цієї гри, зрозуміють, як безпечніше себе поводити в різних ситуаціях. Сьогодні до цієї гри у нас долучилась дуже фахова, серйозна команда.
Організатори заходу – громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», громадська організація «Драйвова молодь Миргорода», відділ молоді та спорту Миргородської міської ради, Молодіжна рада Миргородської громади, управління соціального захисту населення Миргородської міської ради, Центр соціальних служб, Товариство Червоного Хреста України, Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя, представниці депутатського корпусу Миргородської міської ради та громадськість.
Міжнародна організація з міграції розробила квест в коробці. Головна його мета – це протидія торгівлі людьми, експлуатації, офіційне, правильне, безпечне працевлаштування і безпечні подорожі. Протягом цього квесту учасники проходять від станції до станції, де вони потрапляють у такі контрольовані стресові ситуації, які потрібно буде розрулити командою, щоб зберегти стресостійкість, я не знаю, не підписати ті документи, або ж їх підписати, або, можливо, краще прочитати документи. Ми спеціально створюємо такі стресові умови, щоб у реальному житті вони 3 чи 4, 10 разів перевірили неправильний договір і його не підписали. Дуже-дуже багато у нас залучених фахівців для того, щоб зробити цей квест максимально реалістичним, максимально живим і комфортним, або, можливо, некомфортним для кожного і кожної учасниці.
Гра відбувається в рамках ініціативи «Захисти себе» студентки Миргородського фахового коледжу імені Гоголя Ковтун Анни, що реалізується в межах проєкту «Амбасадорки мирних змін», який втілює громадська організація «Смарта» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру і гуманітарної допомоги ООН, а також в рамках програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні за фінансової підтримки Державного департаменту США.
Я стала переможницею проєкту «Амбасадорки мирних змін» і зараз в нашому коледжі проводжу різні заходи. А це в нас була діалогова зустріч з керівництвом коледжу, де ми домовлялися про всі нюанси, що в нас буде відбуватися. Я їм розповіла, що я хочу зробити, і мене підтримали. Це більше спрямовано поринути в ті умови, коли людина шукає собі роботу і які нюанси можуть трапитися, що може посприяти на те, що або поліпшить роботу, або ні. І самі студенти будуть думати, як їм краще піти, який крок їм зробити, тому що будуть деякі з підковиркою такі завданнячка, які трапляються і в житті, але студенти повинні самі зрозуміти, де буде ямка, коли треба зійти з цієї дорожки, а коли треба йти далі. Це дуже вдячна іншим людям. Це не тільки моя заслуга, а й директора, який погодився на це все зробити, Катерині Романівні, це викладачка, яка допомогла створити наш простір, яка допомагає мені зараз, Тетяна з студії громадських жіночих ініціатив. Дуже багато людей, яких я хочу відзначити, віддячити їм. Тому все, що можу сказати, це дуже дякую їм за все це, що вони мені до сих пір допомагають.
Завершився квест рефлексією, щирим обговоренням побаченого і пережитого. Молодь ділилася набутим досвідом та аналізувала, як уникати небезпек у реальному житті. Квест у коробці – це не просто гра, це урок безпеки, що може одного дня врятувати життя.
Миргород знову став спортивним центром області. 8 листопада тут відбулися обласні спортивні змагання територіальної організації громадська організація Всеукраїнське фізкультурне спортивне товариство «Колос» у Полтавській області серед ветеранів сільського спорту. Захід відбувся за підтримки управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. До міста завітали команди з різних громад Полтавщини, щоб позмагатися у силі, витривалості та спортивному азарті.
Сьогодні в Миргороді, незважаючи на те, що ви бачите на Полтавщині важкі умови, несприятливі після нічної атаки по нашій енергосистемі, з'їхалося 17 громад брати участь у обласних комплексних спортивних змаганнях серед ветеранів 35+. 10 волейбольних команд і по 17 команд шахів, шашок та настільного тенісу.
Ветерани сільського спорту зібралися в Миргороді, щоб довести – вік спорту не завада. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад 180 учасників і учасниць із різних куточків Полтавщини. Програма турніру насичена – змагання шашок, шахів, настільного тенісу та чоловічого волейболу. Кожна дисципліна – це боротьба характерів, досвіду і спортивного духу. Організатори наголошують, такі змагання не просто підтримують фізичну форму ветеранів, а й зміцнюють громади, гуртують людей навколо спорту і здорового способу життя. На завершення змагань відбулося урочисте нагородження переможців. Найкращих спортсменів відзначили грамотами, кубками та медалями. Призові місця розподілилися таким чином. Волейбол – перше місце Миргородська громада, друге – Глобинська, третє – Гадяцька. Шахи – перше місце Миргородська, друге – Білицька, третє – Полтавська. Шашки – перше – Глобинська, друге – Козельщинська, третє – Білицька. Настільний теніс – перше місце Миргородська, друге – Білицька, третє – Козельщинська. У загальнокомандному заліку перемогу здобула Миргородська громада, друге місце посіла Білицька, третє – Глобинська. Але головна перемога – це можливість знову зустрітися, відчути спортивний дух і довести, що любов до спорту не має меж. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це спортивні змагання серед учнів України. Вони проводяться щорічно з вересня по червень серед учнів закладів загальної середньої освіти країни. Проєкт «Пліч-опліч» – це всеукраїнська ініціатива, що об'єднує школярів з різних регіонів України навколо командних видів спорту, підтримуючи розвиток фізичної культури, взаємодопомоги та командного духу навіть у час війни. Цей масштабний проєкт започаткували у 2023 році за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Головна ідея – через спорт виховати культуру єдності, підтримки і сили, здоров'я та соціальної залученості.
Третій рік поспіль в нашій країні проводяться спортивні змагання, які мають назву Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» і такий красивий девіз «Разом до перемоги». Розпочинаються змагання в нашій громаді з баскетболу, а саме це баскетбол 3 на 3. І так наші учні наших шкіл подали заявки на участь 10 видах змагань. Всього ми проведемо 18 спортивних змагань, і це буде тривати протягом 3 місяців. Радує те, що діти і міських шкіл, і сільських закладів загальної середньої освіти беруть участь. Надзвичайно подобається школярам.
Цього сезону миргородська громада зареєструвалася на 10 з 12 доступних видів спорту. Серед них новачки проєкту – кросовий біатлон, баскетбол 3х3 та настільний теніс. Це доступні дисципліни, які не потребують складної інфраструктури, а брати участь у змаганнях можуть усі бажаючі незалежно від рівня спортивних досягнень. Загалом з усіх видів спорту в змаганнях попередньо братиме участь 89 команд різних вікових груп. У перших змаганнях з баскетболу 3х3, що пройшли 7 листопада, учасниками стали школярі 5-9 класів. Переможницями в жіночій групі стала команда ліцею «Лінгвіст». Срібло у ліцеї імені Тараса Шевченка. Бронзу отримали баскетболістки ліцею імені Панаса Мирного. У чоловічій групі перше місце здобула збірна ліцею імені Івана Зубковського. Друге посіли баскетболісти ліцею «Лінгвіст», третє у ліцею імені Тараса Шевченка.
Прошлий рік наші діти зайняли тут перше місце, хлопці їздили на обласні змагання, де ми війшли у п'ятірку кращих. В цьому році теж ми заявилися на декілька видів, у нас до 5-7 видів пліч-опліч. І дякуючи тому, що наполегливій роботі хлопців ми досягли цього успіху. Дуже дякуємо гравцям інших команд за таку наполегливу і дуже цікаву гру. Дітей дуже це заохочує. Вони хочуть пройти і на район, потім на область попасти. І це популяризація баскетболу як виду спорту. От тому ми стараємося, цей рік виставили багатенько видів, тому що стараємося і в баскетболі, і в волейболі, щоб діти були зацікавлені і щоб розвивався масовий спорт.
Третій сезон «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги – це новий етап поширення масового спорту та сприяння вихованню покоління активних, стійких і об'єднаних українців.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.